Студенти співають, танцюють та вправляються у реалізації більш оригінальних талантів. Не відстають у талановитості їхні викладачі. Іншими словами, наявні усі ознаки святкування. На порядку денному – День факультету української і іноземної філології та мистецтвознавства. А щоб усе не набуло ознак шаблонності, започаткували свою премію «Яскрава особистість року».
Ідея цього конкурсу, свята виникла в тому році. Виникла вона у студентів, але, безперечно, вона була настільки цікавою і креативною, що ми вирішили її підтримати. І це була наша спільна така розробка.
Ідея виявилася такою вдалою, що її вирішили зробити традиційною. Студенти, ініціатори премії, надають яскраві особистості найвищих порівнянь.
Ми вже другий рік поспіль робимо такий захід. Це ніби вручення людини року, але вручається і колективам, студентам, викладачам, лаборантам. Кожен може отримати якусь номінацію.
Усього номінацій 10. Спудеї мають свій топ-3 найбільш оригінальних звань.
Ну, найбільш оригінальні – це золотий голос факультету, у ритмі танцю, перший хлопець на факультеті.
Але окрім перерахованих, ще є й наукова креативність, прорив року, найкращий лаборант, найкраща група та найкращий друг та порадник студента. Голосування проходить у кілька етапів. Перший, зізнаються студенти, був дуже резонансним.
Ми от навіть коли друкували бюлетені, на яких можна було голосувати, нам їх не вистачило. Ми потім додруковували дуже активно і з ентузіазмом студенти відносяться до цього.
Переможецею у найпочеснішій номінації «Найкращий друг та порадник студента» стала завідувач кафедри української літератури Наталія Олійник.
Мені наскільки приємно, я пережила такі щасливі хвилини, коли я це почула, і мене викликали на сцену і нагородили такою стрічкою. Все моє життя тут в університеті, але така нагорода вперше, і вона для мене дуже, дуже дорога.
І хоча нагород, що знайшли своїх переможців, було 10, без валізи хорошого настрою не пішов зі свята ніхто. Дар'я Коляда, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.